Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок, мене звати Наталя. І так, це відео починається досить незвично навіть для мене зі спілкування з вами обличчям в кадр. Давно я так не знімала, трішечки вже навіть підзабула, як це. Е, але так сталося, що я знайшла в себе досить величенький шматочок відео, який знімала ще з середини до кінця серпня. В той період, коли ще приймала участь в стартах, в той період, коли ще готувалися з донькою старшою до школи. І, якщо чесно, мені дуже не хочеться цей шматочок кудись викидати, видаляти, тому що, по-перше, це моя робота, по-друге, там досить багато матеріалу, який я відзняла. Тож, наразі запрошую вас переглянути цей шматочок з серпневого, літнього, такого ще доволі теплого періоду. І далі я буду час від часу вмикатися, підключатися до вас, аби вам розповісти, що ж відбуватиметься далі.
Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок мого в'язального влогу. Наприкінці минулого влогу я вам показувала, що в'яжу шапочку демісезону для своєї старшої доньки. Нагадаю, що в'яжу я з пряжі Gazzal Baby Wool в дві ниточки. Гачок в мене номер чотири. І показувала я вам тоді шапочку, коли було зв'язано три клина, і сказала, що це половина, а вибачте, ні. Ось зараз лишень, коли я вив'язала всі чотири клина, це половина. Чомусь я думала, що в шапочці їх буде шість, а виявляється вісім. Тож, пробачте. Далі, наступний момент, я показувала, що є ось тут дві петельки, які я пров'язала не зовсім правильно. І я думала, що я не зверну на це особливої уваги, та мені почали писати, що Наталя, краще перев'яжи. І знаєте що? Я таки вирішила перев'язати, але розпускати буду не до цього моменту, а повністю полотно. Так, я вирішила, що я вже краще наб'ю собі руку і досвід на цих двох моточках, ніж буду переводити всі наступні. Є ще момент ось тут внизу, який мені не подобається. Таке враження, що тут я загубила одну петельку і пішло нерівно. Тут знову трішки вирівнялося. Ну, побачимо, як буде в наступний раз. А ось тут згори, коли в'язала четвертий клин, теж мені не подобається, як я з'єднала. Так ось, <laughs> буду перев'язувати повністю. І що хочу сказати, в одному моточку пряжі повному п'ятдесят грам пряжі. Наразі в мене в одному моточку залишилося двадцять чотири грами, в іншому двадцять два. Як? <laughs> Не знаю. Так, але Якщо зробити можна з цього висновок, що е, на половину шапочки пішло якраз половина моточків пряжі, значить теоретично цих двох моточків мені має вистачити на те, аби закінчити шапочку повністю. Тому я буду намагатися вкластися в ці два моточки, але мені хочеться все ж таки зв'язати максимально таку шапочку, яка буде абсолютно і повністю до душі. Тож відбувається саме те, чого я боялася, я вам розповіла минулого разу про шапочку, а тепер буду її перев'язувати. Але, знову ж таки, це досвід. Я особливо не переймаюся, краще, знову ж таки, ось на цих двох моточках попрактикуватися, ніж переводити інші, наступні. Також я вам розповідала, що на цьому тижні хочу трішечки відпочити, але, ви знаєте, для мене кращий відпочинок – це пов'язати те, до чого лежить душа. Ось мені так давно вже хотілося пов'язати по одному майстер-класу, і наразі в мене є така можливість, тож коричневий колір, це Alize Cotton Gold, вибачайте, етикетку десь вже загубила. В'яжу гачком один і шість, і в'яжеться в мене... <laughs> Ну, я думаю, ви зрозумієте, так? Це такий колір, він, в принципі, підходить дуже класно одному персонажу, це ведмежатко майбутнє. Ось, то я за вихідні зв'язала голову, два вушка, і ось така в мене є зв'язана частинка тіла. Бабац. Так, сюди. Оп. Дві ніжки, в'язала вже хвостик і сподіваюся, що так в спокійному темпі дов'яжу цю іграшку і буде мені щастя. Тож на цьому тижні планую дов'яз іграшки, плюс в мене ще в стартах іграшка буде розпочата і, сподіваюсь, завершена, і перев'язування шапочки. Тримайте, будь ласка, за мене кулачки. Ну, відпочинок він такий в мене, так? Дуже дивний, мабуть, для когось, але е, наразі я в'яжу в повільному темпі, спокійно, так, аби отримувати задоволення від процесу.
Всім привіт! З моменту мого останнього підключення проминуло вже сім днів. Хто б міг подумати, але, незважаючи ні на що, дні в кінці серпня летять дуже швидко. Так було завжди, так і в цьому році. На цьому тижні ми з донькою мандрували в місцеву поліклініку, збирали справки, також купували зошити, готуємося до школи. Але е, також я продовжую творити. І наразі, як бачите, розпустила вже шапочку, ту частинку, яка в мене була зв'язана. Нагадаю, що це Gazzal Baby Wool, і він зараз в мене скручений в дві ниточки. Дуже зручно, до речі, так в'язати одразу. Що хочу сказати, після того, як я розпустила, я вже перев'язувала зразок. <laughs> Так, бо це інакше назвати не можна. Сім разів. Сім разів. І якщо до цього мені подобалося в'язати ось цим гачком номер чотири, то тепер мені їм незручно в'язати. Я чому не розумію, але затягую нитку дуже сильно і скошується полотно. Мені це дуже не подобається. І останній, останню свою спробу зараз вам покажу. Виглядало це максимально несимпатично, якось це досить скошено, тому сьогодні зранку прийняла для себе рішення, побігла в місцеву крамничку, дякую, що на районі така є, і придбала собі ось такий гачок Прум чотири і п'ять, бо гачок п'ять в мене є, ось він, ось такий він. Але ним в'язати незручно, і коли я спробувала в'язати ним, ось так в дві ниточки, то в'язка була якась досить розхлябана. Мені не сподобалося, тож я подумала, що чотири з половиною стане ідеальним варіантом. І за сорок хвилин в мене зв'язався ось такий зразок. Вважаю, що непогано, не скажу, що ідеально. Мені здається, що все ж таки трішечки косить, але коситься, тобто, знаєте, як тут набрані петлі легше, а далі вже починаю я затягувати, і воно ось так начебто в сторону вигинається. Та? Побачимо, як буду, буде йти процес далі. Поки що я більш-менш задоволена тим, що в мене виходить. Пам'ятаєте цю корзинку? Я вам її якось показувала, розповідала, що в мене тут живуть, жили недов'язи, які ніколи не стануть готовими іграшками. Я вирішила її перейменувати після того, як там все почистила. І тепер тут живуть недов'язи, які стануть іграшками в найближчий час. От, наприклад, це ведмежатко, яке очікує на свої вушка. До речі, цей коричневий ярнар джинс я вже придбала, тож найближчим часом сподіваюся завершити цю іграшку і віддам дівчаткам своїм, вони будуть бавитися ним. Також тут лежить Ой-ой-ой. Єдиноріжка, якого я наразі в'яжу потрішечки, так неспішно. Так, і, і дов'язала я малюка ведмедика, якого вам показувала на початку. І ось такий малюк у мене вийшов. Нагадаю, це пряжа Alize Cotton Gold Hobby. І вийшов він доволі симпатичний. Мені дуже сподобалося в'язати з цієї пряжі, та я наразі не знаю, що робити з цією іграшкою. <laughs> Як би дивно це не звучало. Дов'язую йому з пряжі Yarnart Jeans гірчичного кольору шарфік. Ну, дов'язую так, та, гучно сказано. Почала в'язати шарфік. Завчора зв'язала один капчик йому. Ну, виглядає, звичайно, це не дуже, але як є. Другий, сподіваюся, дов'язати сьогодні. І е, чому не знаю, що робити з цією іграшкою, тому що він досить великий, якщо порівнювати його з оцим ведмедиком, <laughs> він досить великий. Я не знаю, який його зріст, пізніше виміряю, вже скажу вам. І я не знаю, чи така іграшка буде користуватися попитом, адже він великий, на нього йде багато часу роботи, через це, звичайно, коштувати він буде дорожче, ніж коштувала б така іграшка. Але мені здається, що якщо його дов'язати до кінця, то в наборі, наприклад, з ось таким ведмедиком-брязкальцем, тут в мене пряжа Yarnart Jeans основна, тому вони відрізняються за відтінком. Або в наборі з таким брязкальцем, він виглядатиме досить симпатично. І, в принципі, можливо, такі б набори когось і зацікавили. Але я ще в роздумах, тож, як бачите, робота є, робити є що, продовжую, не сиджу на місці. Ось, так що зустрінемося з вами в наступних підключеннях, розповім вам, що, як далі просувається.
То були спогади з серпня. Зараз вже середина вересня, навіть не віриться, як швидко летить час, особливо коли хворієш і нічого не хочеться. Тож зараз пропоную вам переглянути частинки відео, які я знімала на цьому тижні, і подивитися, що ж саме я творила, в'язала протягом цих п'яти днів. Всім привіт! Не дивуйтеся моєму голосу, після ковіду я все ще продовжую хворіти, в мене ще нежить і кашель, але це не зупиняє мене, я продовжую творити, працювати, знімати, бо мені зараз так хочеться.
Наразі дуже сильно переймаємося і радіємо перемогам наших хлопців і дівчат на фронті. Молимося за них, тримаємо кулачки і от реально діти і в'язання відволікають від поганих думок і спрямовують мою енергію лише в правильне русло. В п'ятницю, коли я ще дов'язувала ведмедика в білому кольорі, який від мене вже поїхав, до мене прийшло замовлення на брязкальце зайченятко. І ось такі два кольори були підібрані для того, аби створити малюка. Основний колір – це Ярнар Джинс нуль три, молочний, світлий, дуже ніжний і приємний. І колір допоміжний – це Alize Cotton Gold Hobby п'ятсот чотирнадцятий, бірюзовий, такий класний. Це брязкальце я буду створювати для хлопчика-малюка. Є фотографія, згідно з якою я маю створити це брязкальце. Я розумію, що один в один в мене навряд чи вийде, тому що, починаючи від того, що я в'яжу іншою технікою і закінчуючи тим, що, ну, якби в мене інші кольори у наявності, але дуже хочу приблизитися до оригіналу, тож побажайте мені успіху і до зустрічі в наступному підключенні.
Всім привіт! Сьогодні тринадцяте вересня, вівторок, і я підключилася до вас, аби показати вам готовий виріб. А саме ось таке миле, симпатичне і максимально безпечне брязкальце зайченятко. Такий малюк в мене вийшов. В'язала я його по фотографії. Кольори вибирала замовниця з тих, що в мене були у наявності, і я не спрятала пряжу після того, як виготовила брязкальце, тому що мені настільки сподобалося поєднання кольорів, що я вирішила в найближчому майбутньому зв'язати ще одне брязкальце зайченятко, аби воно було в мене у наявності в крамничці. Єдине, що я зміню оченята. Ніколи б не могла подумати, але саме такі оченята з плюшки забрали в мене найбільше часу у виготовленні брязкальця. Я бачила, як інші майстрині вив'язують такі оченята, і, в принципі, я розуміла, як їх вив'язувати, але вийшли вони в мене далеко, навіть не з десятого разу. Тож я вирішила, що в наступному брязкальці я зроблю трішечки інші, не буду мучити себе. Але, так як замовниця просила зробити максимально схожого е, зайчика до фотографії, яку вона мені надіслала, я дуже сильно старалася, аби і оченята, і колір, і носик, і вушка були максимально схожими. Тож брязкальце готове. І тепер я можу приступати до
Вив'язування вушок нарешті ведмедику. Тож сьогодні присвячу свій час для того, аби закінчити ведмежатка, і сподіваюся, наступного разу вам вже покажу його готового. Зранку в середу ми помандрували до Укрпошти відправляти та отримувати посилочки. Звичайно ж, весело і обов'язково зі стрибками. А потім помандрували по маленькому лісочку, який знаходиться біля нашого будинку. Як же приємно, коли навколо тебе така природня краса. Сподіваюся, вам сподобалися мої серпневі спогади, і недаремно я не видалила те відео, залишила його і показала вам, адже це також частинка моєї роботи. А зараз хочу поділитися з вами фрагментом відео того, як я упаковувала своє останнє замовлення. Якщо чесно, я не знаю, чи подобаються вам такі відео, та я на подібних відео в інших майстринь вчуся. Мені дуже цікаво, як інші майстрині упаковують свої замовлення, і мені дуже важливо, аби мої замовники отримували настільки ж багато позитивних емоцій від упакування, від презентації виробу, скільки від самого виробу. Сьогодні зранку взяла до рук корзину з недов'язами, які обов'язково мають стати дов'язами, і хочу вам показати нарешті ведмедика, який тепер має вуха. <laughs> І нарешті цей ведмедик сьогодні переїде жити до іграшкової корзинки і буде радувати моїх дівчаток. Також в цій корзинці я знайшла той самий початок шапочки. Я вже два тижні до неї взагалі не доторкалася. А наразі вже середина вересня, потрібно вже закінчувати ці всі підготування до прохолодного сезону, тож я вирішила, зараз це чотири клина, знову ж таки, <laughs> як на початку відео, я вирішила все ж таки в найближчому майбутньому дов'язати цю шапочку, адже моя старша донечка її очікує. Я не можу сказати, що вона от прям мега-мега мені подобається, все ж таки резинка мені дуже подобається, а от е, якою вийде сама шапочка, я вже не хочу загадувати. Я просто її дов'яжу нарешті. Це е, перший пункт мого списку з недов'язів на сьогодні.
А також мені вчора приїхала посилочка на Укрпошту. Посилочка з Китаю. І тут, не повірите, а може й повірите, гачок. <laughs> Мені їхав з Китаю гачок за тридцять вісім центів. Я дуже рідко, коли натрапляю на AliExpress на подібні досить дешеві покупки, і просто не можу пройти повз. От мені воно потрібно було, я не знаю на що, але потрібно. У мене гачків вдосталь, але ж ну тридцять вісім центів. Як тут пройти? Я е, залишу посилання, думаю, на цей гачок. Я не знаю, скільки він коштує зараз, але приїхала мені посилка досить швидко. Замовлення я зробила двадцять п'ятого серпня, сьогодні п'ятнадцяте вересня. Вчора я забрала своє замовлення з Укрпошти. Ось так він запакований. Якщо чесно, я вже навіть і забула, який номер замовляла. Ага, два міліметри. два міліметри, ось такий гачок з прорезиненою ручкою. Ви знаєте, доволі, доволі класний гачок. Е, у мене просто є одна проблема. Я в'яжу пряжу Ярнарт з гачком один і шість міліметрів, і, в принципі, я до цього вже звикла. Але постійно чую, що майстрині в'яжуть цю пряжу гачком два, а то і два і п'ять. Звичайно ж, вироби, чим більше гачок, тим більшого розміру. А ви вже точно знаєте, що мені подобаються великі іграшки. Тож я вирішила а, спробувати підібрати собі ще гачок з Аліекспресу, але от є в мене така задумка знайти гачок один і сім. Е, саме з, як вам пояснити, от знаєте, є гачки такі більш закру-, закруглені ось тут, а є гачки, які більш гостренькі. В мене наразі просто нема десь поруч, аби показати. Тож я шукаю такі більш заокруглі. От, і спробую сьогодні щось пов'язати цим гачком, а в наступному відео вам вже розповім, як мені сподобалося чи ні. І так, другим пунктом мого списку недов'язів зараз є ще один виріб, який я розпочала зовсім нещодавно. Пам'ятаєте, я вам розказувала, кожен виріб в пакетику. Ну, мені просто нема куди складати корзини, куди їх ставити, накладати, так, тому в мене вироби в пакетику, щоб пряжа не, не засмічувалася, не забруднювалася. І в мене тут зараз три ось такі моточки. Це різні, якщо що. <laughs> нуль п'ятий. А, якщо не помиляюся, не помиляюся, бо у мене тут є бірочка, вісімдесят третій. Шикарний колір просто. Е, і нуль третій. Ось ці три кольори я вирішила поєднати в одному виробі, який дуже давно хотіла в'язати. А, дівчатка, ви мене питали і в минулому відео, і, скоріш за все, будете питати в цьому про а, великого ведмедика, де знайти майстер-клас, і, можливо, будете питати, де знайти майстер-клас на ось цей виріб, який я зараз в'яжу. Я вам не залишу посилання, бо це майстер-класи, які були придбані мною до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Я за них заплатила, і я маю право в'язати їх. А посилання на майстринь я залишати не буду. От, показати мені вам особливо багато нема чого, бо я тільки-тільки почала в'язати і вже можу сказати, що, скоріш за все, іграшка буде величезна, <laughs> що я дуже сильно люблю. Я маю дві ось такі нижні лапи, великі, великі нижні лапки. І це буде кроленятко. І ось таке одне велике вухо. Подивіться, вухо <laughs> ще більше, ще довше, ніж лапки. Я не знаю, коли я завершу цю роботу, та я вирішила потрошечки в'язати цього зайчика, адже мені він сподобався по опису. І е, мені просто дуже сильно сподобалося поєднання цих трьох кольорів, і я їх побачила е, якби в своїй уяві саме в цій іграшці. Тому і почала її в'язати. Е, Зараз, коли ми вже другий тиждень знаходимося на лікарняному, чесно кажучи, після ковіду сили ще не відновилися. І сил багато для того, аби працювати, немає. Я от буквально зранку сіла, дов'язала вухо, бо воно вчора в мене було зв'язане лише наполовину. Це весь максимум мого вчорашнього дня. Дов'язала зранку вуха і пров'язала чотири рядочки в цій шапці, і все. Я вже втомлена. А тим паче, крім цього всього, я думаю, мами мене зрозуміють. В мене ще в старшої доньки уроки, не дивлячись на те, що вона сидить разом з нами вдома, уроки ніхто не відміняв. Молодша донька хоче гуляти. Чому я показую туди? Тому що вона в мене тут сидить і весь цей час дуже тихесенько, бо я думаю, ви її не чули, чекає, поки мама зніме цю частинку відео. А, і Е, треба з молодшою дитиною погуляти. Обід, вечерю, сніданок ніхто не відміняв. Ми завдяки нашим найкращим З С У продовжуємо жити далі. Не забуваємо донатити. Це дуже важливо. Зараз дуже важливо нам їхня підтримка, а їм наша підтримка. Е, тож, зараз в'яжеться не так швидко, як раніше. Але з понеділка Поліночка виходить до школи, тож в мене звільниться більше часу для того, щоб продуктивніше його проводити з молодшою донькою. І таким чином я зможу знову звільнити собі вечори. Та до вечорів ще треба доживати. Осінь, хмари, депресія, війна, яка не закінчилася, але скоро обов'язково закінчиться. Вам ще раз побажаю міцного здоров'я. Я думаю, від мене в цьому відео ви вже чули ці фрази, але наразі це дуже важливо. Тримайтеся, не хворійте, будьте активні, пийте теплу водичку і займайтеся улюбленою справою. Всім до нових зустрічей, всім па-па! Я вже відзняла основну частину відео і попрощалася з вами, але не можу вам цього не показати. Як ви знаєте, я знімаю на кухні, у мене тут є невеличкий куточок, де я розкладаюся. І, і весь цей час дійсно зі мною тут на кухні сиділа мала. Вона дуже тихо сиділа. Це моя молодша донечка, її звати Леля, і вона мамин основний глядач і слухач. Да? <laughs> Тримай свого ведмедика, нарешті він <laughs> тобі дістався. От така мама так довго не могла дов'язати. Тож з вами були ми, Поле в'язаних іграшок. Поля, Леля і мама Наталя. Всім до нових зустрічей, па-па!